Хочу доповісти. У зв'язку з активізацією сезонної фази розвитку сиранових виявлено осередки сирани, Єгипетська сарана. На території Пушугумської територіальної громади Запорізького району з 40-50 екземплярів на метр квадратний, подекуди 80 екземплярів, що є порогом шкодочинності. Спалахи часирності саранових часто пов'язані з рядом посушливих років і весняних посуг. Збільшення чисельності сирени спостерігається після першого ну, одного-двох посушливих років, які характеризуються підвищенням температури та вегетаційного періоду, і зменшують кількість опадів, що ми спостерігали цього року. Також відсутність подекуди обробітку ґрунту початок війни спонукало все це до появи цієї В Якості харчування сирена їсть листя стебла, квіти, рослини, а також під час масової міграції може знищувати весь посів самі найкоротші терміни. Втрата врожаю може становити від 25 до 100%. 11 липня ми терміново сповістили всі територіальні громади про цю ситуацію, надали короткий перелік дій, ну, так, так скажемо, алгоритм дій і чим обробляти. Визначили препарати відповідно до переліку ядохімікатів дозволених на території України. Повідомили тергромади, рад держадміністрації і е, по, з проханням повідомити також суб'єктів господарювання, тобто сільгоссвиробників. Е, їм було наголошено, що обробки необхідно проводити в тиху безвітряну погоду в ранішні та вечірні години, в разі виявлення небезпечного терміново е, сповіщувати всіх суб'єктів господарювання, які знаходяться на території селищної громади та органи влади. Ініційовано запровадження особливого режиму захисту рослин. На території населених пунктів Кошумульської територіальної громади на площі 21 тисяча гектар.